Тренування, гра на гітарі та фортепіано. Цим планує зайнятися випускник сумської першої школи Дмитро Гуменний, як тільки складе сьогоднішній іспит з математики. Як почався ранок хлопця у день зовнішнього незалежного оцінювання, він розказав та показав нашій знімальній групі.
Мені так спокійніше. Я е, зазвичай після того, як в мене велике психічне напруження, я знімаю стрес, е, викладаю всі свої емоції в музику. Це пісня «Рамштайн», «Небель», одна з моїх улюблених, яка надихнула мене навіть на те, щоб займатися грою на піаніно.
Грі на фортепіано сімнадцятирічний Дмитро вчиться самостійно. На музичному інструменті, окрім партитури, спортивні нагороди. Їх хлопець отримав за змагання у силі хвату. Цим після шкільних занять він займався впродовж кількох років.
Оця статуетка важить п'ять кілограмів, прийшла до мене з Канади. Більш за все я пишаюсь саме цим Кінг-Конгом. Його мені вручили за перше місце в світі серед чоловіків до п'ятдесяти кілограмів. Оця статуетка важить п'ять кілограмів, прийшла до мене з Канади. Наступне тренування я одразу після ЗНО. В той день як склам, так сразу і піду в зал.
Після музичної розрядки снідає.
На сніданок в мене бутерброди і шматочок е, солодкого, щоб краще думати, розуміти.
Дмитро планує вчитися у столичному виші на інженера. Окрім математики, у наступні кілька днів складатиме іспити з мови та фізики.
Я дуже чекаю свого брата, бажаю йому успіхів, теж хвилююся, як він здасть З Н О.
Для батьків це дуже хвилюючий момент. Ми, можливо, хвилюємось навіть більше, ніж він, але намагаємося триматися. Він дуже довго і старанно готувався до цього моменту. Тому я бажаю йому успіхів, гарного настрою і досягнути своєї мети по життю.
Разом із рідними на хлопця чекатимуть його домашні улюбленці – собака та семеро котів.
Більш за все мені подобається оцей от котик Пелс. Він дуже добрий, мурчить все время.
За кілька хвилин Дмитро готовий йти.
Все є.
Діма, ти взяв все? Маски, ручки, сертифікат,
Да, сертифікати ось мої.
карту, воду.
ай ді-карта в мене в гаманці, антисептик, ручки чорні. Я думаю, я сподіваюся, дві вистачить.
Успіхів!
Дякую.
На пункт тестування хлопець прийшов на початку одинадцятої ранку. Там чекала на нього та його однокласників вчителька.
Він мені обіцяв, що складе нормально. Ми ж не говоримо про двісті, ми говоримо про те, наскільки людина може. Клас гуманітарний, тому нам набагато важче, ніж профільним класам. По-друге, ви знаєте, не всі діти можуть освоїти цю науку, математику, але складати прийшли із тридцяти трьох учнів тридцять двоє.
У нас дуже дружній класс, поэтому постоянно мы поддерживаем друг друга.
Окрім Дмитра, на цьому пункті тестування у Сумському державному університеті мали складати іспити двісті двадцять п'ять учасників.
По явці ми бачимо, що їх менше, тому що там зробили державну підсумкову атестацію за бажанням. Стараємось дотримуватись соціальної дистанції, але з такою кількістю осіб це складно. Також міряємо температуру скрізь санітайзери.
ЗНО тривало три з половиною години. О п'ятнадцятій Дмитро завершив іспит. Говорить, сподівається отримати десь сто вісімдесят балів.
З тридцяти чотирьох завдань я виконав тридцять три, останнє було ну, надто складним для мене, але в всіх інших я впевнений. Зараз е, е, намагаюсь е, вспомнити, що і як там написав, е, аналізую свої помилки. Поки що ні одної не знайшов.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
За інформацією сайту Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, на математику зареєструвались дев'ять тисяч чотириста сімдесят один учасник. З них на профільний рівень з'явились вісімдесят п'ять відсотків від зареєстрованих, складати рівень стандарту виявили бажання шість відсотків зареєстрованих учасників. Під час проведення іспиту зафіксували два порушення, які саме ми наразі намагаємось дізнатись у кураторки Сумської області Валерії Ханікової. Додам, наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться першого червня з української мови та літератури, потім четвертого, сьомого, десятого та п'ятнадцятого з історії України, фізики, біології та географії відповідно.